Микола, одягнися, зараз гості прийдуть. Ні, нехай бачать, який я худий, як ти мене годуєш. Ну тоді вже й труси зніми, аби бачили, чи є за що тебе годувати. Куме, чого зажурився? Дивлюся я на свою жінку, і розумна, і гарна, і господиня, і в ліжку не промах. Була б чужа, ціни б їй не було. Ірка, а чому в твоєму телефоні деякі вказані як п'ятнадцять сантиметрів, сімнадцять, дев'ятнадцять і... О, офігеть! Це, я так помічаю, колег по роботі за рівнем інтелекту. Я закрию цей траходромний бордель, сказала баба Галя і спалила скирту сіна на краю села. Кум до кума. Все, більше не піду до Галі. Чому? Уяви, вранці позіхаючи, вона мене запитала. А, а ти мене вчора ще довго той во? Коли Ірка злизала чупа-чупс за сорок три секунди, <gasps> чоловік здогадався, що вона в Польщі не кондитером працює. Прокидається Петро на дачі, дивиться у вікно, у сусіда Миколи з'явився справжній тенісний корт, і сусід грає у великий теніс із першою ракетку світу. Микола, а звідки в тебе великий теніс? А, <clears throat> та спіймав золоту рибку в ставку, вона й виконала бажання, але рибка глуха, треба кричати голосніше. О, пішов Петро на став і, як у казці, на третій раз витягає золоту рибку. Недовго думаючи, кричить на все горло: Хочу повну хату баксів! Приходить додому, а там повна хата факсів. О, Петро до Миколи: що за фігня? Я ж просив у рибки бакси, а ти думав, я просив у неї великий теніс? Вчора в пориві страсті порвав на коханій трусики. Коли дізнався вартість цих шнурочків, плакав і шив, шив і плакав.